Ніби звичайний, отакий, як ото я показував перший. Але солодкий. От одночасно, в однакових умовах виноград, але цей виноград пахне по-іншому.
Ну що ж, похоже на те, що я встановив. Ну, є висока ймовірність того, що встановив, що ж це за виноград, назва винограду, який мені подарував дядя Славік. Ось він на фото. Я перечитав багато тут, передивився в інтернеті, відео. Почав шукати як, почав шукати. Ага, до дядя, дядя Славік живе в Дубровиці Рівенської області. До його виноград попав з Білорусі. Значить, треба шукати виноград Білорусі. Почав дивитися, що ж там є. І по всіх ознаках похоже на то, що це назва сорту Зілга. Як бачимо, що родом з Латвії. Отак вони попав, цей виноград попав на Білорусь. Ось, по всіх ознаках це він. А вже з Білорусь дяді Славіку в Дубровицю його привезли. Бо дядя Славік працював начальником сільського господарства, начальником управління сільського господарства Дубровицького району. Йому колись подарували цей саджанець винограду. І от все сходиться, все сходиться. Ось, навіть от дивіться, я дивлюся от фотки, от бачите, оця фотка. От знову ж дивіться, от те, як я от описував в своєму відео, достигання ягідок таке, як світлофор. Гляньте, гроно таке ж, от подивіться моє відео, де виноград в дяді Славіка, силочку дам під низом, там він іде третім. Ось точно, точно такий. Розумієте, точно такий ось. Знайшов опис і читаю його. Бачите, от виноград Зілга, євроамериканський гібрид з двостатевими клітинами, виведений ще в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році латвійським селекціонером Сукатніексом. Угу. Метою відомого вченого було виростити сорт, який перевищить можливість свого виду. Ось, і от я дивлюсь на фотку, ну він. В північних регіонах, де не кожен сорт можна виростити навіть укривним способом, з'явився виноград, здатний витримати суворі морози без додаткового захисту. І от бачите, Прерогативу видного гібрида привернули увагу любителів винограду, безуспішно намагалися вирощувати лозу в суворому кліматі півночі Білорусі, прибалтійських та скандинавських країн, Швеції, Норвегії, навіть окремих країн, регіонах Канади. Ну це переклад український, бо російську мову мене коробить читати. От він з тих, з тих районів пішов, з Білорусі. Бачите, нагадують прародительку знамениту смуглянку. Угу. Ось він. А ось, дивіться, оцю фотку, дивіться. Ну тут точно, от тут точно отакі грона, от це листки такі. Ну от як ніби оце я побачив свій. Як ніби фотка із свого. Знову ж дивіться, от. От, смакові особливості. Невелика кислотність, солодкі до двадцяти відсотків цукру, насичені вітамінами, з приємною м'якоттю, віддалено нагадують своїх попередників, але оригінальні. От, невелика ложка дьогтю. Ось, дивіться, зверніть увагу на цю фотку. І як зайдете подивитися на моє відео, ну точно такий. Серед недоліків споживачі називають присутність на ягодах щільної шкірки і зерен всередині м'якоті. Угу. Ну да, ну що ж зробиш. Ага. До відома, назва Зілга в перекладі з латинської означає синюватий, блакитний. Ну, звісно, точно вже так гарантувати затрудняється. Ну, всі підстави в мене є вважати, що це Зілга. Дивіться, квітучими гронами винограду Зілга можна прикрасити стіни будинку, терасу, альтанку. А я вам показував, який він гарний, який він класненький, красивий, ну для бота. Звісно, можливо, я і помиляюся, можливо, це не Зілга. Ну, є всі підстави вважати, що це Зілга. Літом ще покажу цей виноград. Можливо, хтось під, підкаже із знавців, Зілга це чи не Зілга. Ну те, що цей виноград від дяді Славіка бомбезний для нашого регіону, для Полісся. Це на пісках оцих. Це в нас пісок для Полісся, і він у нас росте і родить. Ось, дивіться. Да, ну, для вигляду такий от простенький. Ну нічого, нічого. Але який він класненький. Для своїх цих показників, враховуючи, десь на дачі посадити і не мати ніякого клопоту.
Знову дивіться фотка, от бачите. Дивіться, як світофор. Більш достиглі, менш достиглі, більш достиглі, менш достиглі. дев'яносто відсотків, що це Зілга. Наразі зупинюся на тому, що є велика ймовірність, що цей виноград від дяді Славіка носить назву Зілга. Латвійська красуня. Латвійська красуня, бачите, так пишуть. Хочеться, щоб і такий хороший виноград був, от схеми є, щоб такий хороший виноград був в кожного, в кожного з нас. В кожного. Зілга – це сама адаптована форма до наших умов на моєму винограднику. Це хтось пише, завжди хороший урожай, з, з хорошим накопиченням цукру двадцять два відсотки. Йо-майо, це ж, це ж, це ж мед. Не хворіє, оси не чіпають, не тріщить, висіти може до глибокої осені. Лоза визріває до самих кінчиків. З красивими осінніми барвами. Осінню лист, такий червоний лист, такий гарний воще. Навіть це листя велике, лопати червоне, це... Да, це сорт на любителя. Так, ну, якось так. Є у мене ті черенки, якщо хтось бажає, звертайтеся. І хай наша Україна відновлюється, хай наша Україна квітне, і хай буде в нас саме краще. Всім дякую за увагу. Бути добру!